Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні записати відео про те, які помилки допустив при зборці цього акумулятора. Я вже знав, які я помилки допустив ще до того, як я викладував відео про зб-, про збірку, але хотів побачити, що напишете ви, що побачите ви, і вже виправляти, скажімо так, з тим, що ви мені написали. Дякую дуже за коменти. Коменти були деякі, ну, про те, що я і так знав, що буду це робити і переробляти. Деякі коменти були, звісно, про оті дроти маленькі, котрі я робив, е, коротиші з десятого дрота. Їх там пара, я їх буду переробляти, так як після моїх переробок, котрі я хочу, вони не будуть вже дотягуватись до тих місць, коли їм, куди їм треба буде. Добре, що е, я не побачив, а люди написали. За це дуже дякую. Оцей дрот, особливо це плюсовий основний, там в мене двойна ізоляція. Навіть не знаю, так ви побачите, от я підстав. О, так. Там ізоляція заходить на контактну площадку. Я не думаю, що то супер критично, тому що там дуже великий з-, залишається контакт, дуже велика площадь контакту залишається, і та термоусадка, вона там прижимається сильно. Ну, не буде там ніякого проблем. Ну, але дуже дякую, що підсказали, що побачили. Я отам повідрізаю ту термоусадку, ну, тобто отак, до виходу от з цієї трубки, до, до розплюсовки цієї, так? Щоб там не було ніякої ізоляції. Так само тут на плюсовому контакті, на першому, термоусадка заходить, ну, зверху, звісно, заходить, а знизу, ну, я дивився, є таке враження, що там на площадку термоусадка не ложиться. Що ще писали багато про цю планку і нижню планку. Так, звісно, я розумію, що вона стоїть неправильно, вона має стояти навпаки, але я ставив так, тому що з нижнього ряду підтягати ті всі дроти, ну там, розумієте, що відстань тут невеличка, туди дотягатися важко, і підтягати оці всі балансувальні дроти стяжками легше, коли вона стоїть отак. Ну, тож і тут також лишив. І плюс ці всі балансувальні дроти у цьому кабель-каналі що так, що так, тільки зараз вони, скажімо так, сховані. Ну, вони знизу там йдуть. Вони не контачать ні з якими акумуляторами, ні з чим. Так я їх і буду, скоріш за все, лишати. Цю клему, ну, понятно, всі також кажуть, що вона там двадцять п'ять квадрат. Я поки що цю клему буду лишати. Буду дивитися, що там буде нагрів тут, чи не буде тут на виході, навіть з моїми замінними дротами буде, чи не буде там нагріватися. Я все це буду тестувати і дивитися, звісно. А ще що хотів сказати. Телефонував продавець і каже, дивись оці от штуки, ну це якщо хтось буде збирати в такому корпусі, дивись, каже, оці штуки, ну усі, Так, з одної сторони короткі, я це бачив, що воно таке є. З одної сторони оці вушка короткі, котрі заходять, а з іншої сторони вони довгі. Це для того зроблено, щоб вам було, ну, зручно. Тобто довгою стороною ви вставляєте в цю стінку, так, і потім вона у вас ложиться сюди в пази, і ви ці, ну, как би її туди задвигаєте. І у вас залишається, ну, якби контакт, щоб вона нормально лежала. Це так всюди зроблено. І так от усю <laughs> саму таку е, проблематичну, всі я ну, поставив е, довгими сюди на задню стінку, але оцю коротку я ставив короткими. І вона вперлася от в цю, ось, бачите, от вона. Вона вперлася от в цю підставку під Б М С. От, це мені продавець зателефонував і каже, дивись там, щоб ти, коротше, так не зробив, воно упреться. Ну і, соответственно, оця стіночка, вона, ну, не стягнеться оцими шпильками. Тобто тут в мене пузо, його так і не видно. Але, ну, воно там декілька міліметрів, мабуть, є. В общем, буду міняти. Мой, мій план дій на зараз. Це я розбираю, знімаю ці клеми, оці, знімаю цю кнопку, знімаю плату Б М С, відстягую зараз усі балансувальні дроти, знімаю їх усі з клемок, знімаю ці штуки, всю оцю зрізаю стяжки всі. План такий, що я хочу перевернути оцей плату Б М С вверх ногами, щоб оці шлейфи були, е, ну, доставали. Ну, ці достають, а отей, е, що за короткий в мене, от туди, він не достає. Якщо її перевернуть, він достане. Да і оці дроти балансувальні, вони підуть нормально отак от по кабель-каналу. Якщо її перевернуть, то вони достануть, вони стануть ближчими і якраз вони дотягнуться до останніх комірок. Це буде чудово. Е, якщо її змінить, то B плюс замість цього місця стане отут. Тобто оцей контакт перший е, мінусов, B мінус, вибачте, B мінус е, мені треба перемістити сюди. Тобто комірку мені також треба перемістити, перевернути. І, ну, і звісно, послідовне з'єднання, усі комірки мені треба перевернути. І там клема в мене перейде на ту сторону, там також ці комірки перевернуться, сюди дойде, і оця плюсова клема з'явиться тут, скажімо так, і вийде сюди. Тобто оці клеми я теж буду міняти місцями.
У мене буде плюс справа, мінус зліва. Буду знімати це все на дуже ускорі великому, так, щоб ви бачили всю цю просто працю. Не помиляється той, хто нічого не робить. Вам дуже дякую за коментарі. Ну, почитав все, читав, старався всім відповідати. Будемо зараз робити все так, як треба бути. І ще що забув ще одне сказати. Отут я текстоліт прокладав нуль п'ять, нуль п'ять, а отам півтора міліметра і півтора міліметра. Хтось писав, що нема ніякого сенсу там товстий прокладати. Ніякого сенсу нема. Просто він в мене був. Якщо б в мене було б там достатньо із запасом нуль п'ять, я би використовував сюди нуль п'ять. Так що так, як в мене нема запасних просто цих нуль п'ять, я прокладав сюди півтора міліметра. І тепер, ну, ще мені продавець зателефонував з цього приводу. Він каже, що ну, так неправильно робить, що якщо кладеш вже півтора міліметра, то клади його всюди, тому що стінки стоять, ну, не так, звісно, як я показую, але все одно там два міліметри ход є, верхні стінки з наклоном стоять проти нижніх. Так? Тобто я буду сюди вставляти пів, півтора міліметра і там півтора міліметра. Поїхали все це розбирати, збирати ускорі. Дуже багато зараз я не буду розказувати, що, що, де, куди і як. Повне відео по збірці є на каналі. Але дивіться, щоб у вас оці клеми так зівпадали з вашим Б М С. Коли ви збираєте по, мої, по моєму тому відео, щоб у вас, коли ви поставите так Б М С, щоб у вас достали шлейфи, щоб у вас правильно, ну, у вас так і почнеться. У вас почнеться так, як я і казав, що треба, щоб був перший B мінус, там треба, щоб став мінус, ви отак послідовно зберете, дойдете до сюди і побачите, що у вас оці основні зйомні клеми ем, не, не на місці. Ви їх просто перекрутите і все. Вообще, якщо ви зберете ще отак, як я зібрав, ну, той шлейф можна зробити, е, просто купити шлейф більш довгий, е, на O L X, на промі їх купа, і просто переробити е, свої роз'єми, познімати і обжать на новий шлейф просто ваші роз'єми, щоб він був трошки довшим. І все. Я, я б так і зробив, і так би все і лишив. Але я хочу ще, щоб оці мої балансувальні дроти були не отак от з натяжкою, отак от. І отут от у мене, ну, тут я сам мог його трошки в інше місце перевести, але оцей у мене теж тер-, термодатчик у мене отак от натягнутий. От я просто буду перевертати Б М С, щоб і оці всі дроти були в мене добре зроблені. Все, погнали, все це розбирати і заново збирати.
Все, починаю збірку в зворотньому напрямку. Тепер мінусова клема моя буде не з цієї сторони, зйомна з акумулятора. Крайня клема мінусова буде не з цієї сторони, а з цієї сторони. Тому що Б М С буде перевернутий, B мінус стане з іншої сторони, і P мінус для виходу на клему буде з цієї сторони. Для цього буду кожну комірку тепер перевертати, ну, клемою в іншу сторону.
На цьому етапі збірка послідовно завершена. З приводу стягнення, спочатку трошки я стягнув, потім все попідпускав, переміряв ще раз усю довжину усіх шпильок, всі шпильки однакової довжини. Ну, тобто я по стінкам так дивився отут. От. Стінки всі однакової довжини. Так він стоїть рівно, не перекошений. Діагоналі я також переміряв. Ну, так от. Усе однаково, все добре. З приводу стягнення, стягнення від руки до такого стану, щоб комірка, ну, трохи, якщо її, ну, коротше, я їх трохи підбивав, вони ще шевелились. І потім я ще один, ну так, трошки, от так десь, отак оборота я дожав. І все. Більше нічого не робив. Зараз буду збирати Б М С. Це так же само, як в перший раз, тільки зараз плату балансування догори дригом ставлю. І всі балансувальні дроти так само по черзі з нижнього ряду, з першого мінуса B нуль на перший мінус, B один на перший плюс і так далі. Першу колодку я розкидав, Б М С ось стоїть вверх ногами. Все, перша колодка підключена. Ну, все, поки так кинув дроти. То зараз буду виміряти напругу. три і два вольта, шість і п'ять вольт, дев'ять і вісім вольт, на останньому тринадцять вольт. Другу колодку під'єднав, ось вона торчить, завів її з цієї сторони. Так. Ну там воно йде. Ось, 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 ось сюди до B вісім. Всі дроти вже приховав в кабель-канал. Так от стяжечками там все попідтягував. Все добре, чудово. Так, ці вже всі гайки позатягував, окрім B нуль і там, де B вісім буде йти перемичка на другий поверх. Зараз перевірю напругу. Перший ставлю на B нуль і далі на другу колодку. Перший контакт шістнадцять і два, другий контакт дев'ятнадцять і п'ять, третій двадцять два і сім, четвертий двадцять шість вольт. Напруга в порядку. Третій готовий, дивіться, нічого не, ніде не натягнуто, все стало чудово. А, так, перемичку я вже встановив ось між поверхами, там її підтягнув. Все добре, ізоляція не достає.
до контактної площадки. Тут так само не достає. Тут теж підтягнув, дублюючий B вісім контакт поставив на мінус після перемички, тобто тут, тут B вісім і тут B вісім дублюючий. Далі B дев'ять, B десять, B одинадцять, B дванадцять. Зараз перевіряю напругу ж правильного підключення третьої колодки. Перший контакт двадцять шість, так само як і там був. Другий контакт двадцять дев'ять і три, третій контакт тридцять два і п'ять, четвертий тридцять п'ять і вісім, п'ятий тридцять дев'ять вольт. Все чудово, напруга в порядку. Четверту колодку під'єднав, всі дроти вже поховав до жолобка цього, стягував все стяжками, всі гайки вже підтягнув, вже завів B Battery Plus сюди. Все, зараз будемо дивитись напругу на четвертій колодці. Перший пін сорок два і два, другий пін сорок п'ять і п'ять, третій пін сорок вісім і вісім, четвертий пін п'ятдесят два вольта. Все з напругою, все чудово, усі балансувальні дроти під'єднані правильно. Зараз буду займатися стяжкою у цих дротів на фронтальній панелі. Все стягнуто. Ось такий. Вже встановив кнопку. Вже встановив того шлейфа, котрого не вистачало. Ось так виглядав все на фінальному етапі. Все, ті всі шлейфи теж повстановив. Коротше, всього достатньо зараз, все чудово, всі балансувальні дроти запаковані, затягнуті, все, стяжки не сильно затягнуті, все шевелиться, все порядок. І так і усюди зроблено, щоб не перетягувати ті дроти. Так, ладно, шлейфик все він підключається, все, все добре. Кнопочка на місці. Зараз буду займатися цим дротом, скоріш за все, перероблю, а може і той поставлю, щоб був. Ну і у цьому, у цьому буду вже сюди робити захист, вішать, і сюди вже робити вход, вихід з батареї на Б М С і з Б М С на захист і на клему. Завершив виготовлення силових дротів. На цей раз не використовував пайки, використовував такі от клещі. Тут міняються шестеренки, зараз встановлено на двадцять п'ять, максимально на п'ятдесят квадрат клему можна.
обтискати. Отак виглядає зараз моя плюсова клема. Сюди з клеми основ... ну, акумуляторної знімається на п'ятдесятиквадратну таку клемку. В неї вставлено два двадцятип'ятиквадратних дрота. І на основну зйомну плюсову клему отак от з обох сторін підходить дріт і стиснутий там добре гвинтом з обох сторін. Ну і там ще і посередині різьба, вон там затиснуто добре. Мінусова клема так само зроблена п'ятдесят квадрат клемка. В неї обжато два по двадцять п'ять. Вони йдуть на Б М С. Отак от приходять двома, двома клемами на двадцять п'ять квадрат. Виходить з Б М С два по двадцять п'ять також. Заходить в коробочку захисту. Запобіжник встановлено між двома клемами. Так само зверху теж, бачите, між двома клемами. І ці дві вже виходять, і так само, як і плюсова, заходять на мінусову клему з обох сторін. Ну, отак от затиснуте, зажато, там контактна площадка максимально просто. З того, що не виправив ще, це оця перемичка у мене залишилась одним двадцятип'ятиквадратним дротом. Я хочу е- зробити сюди п'ятдесятиквадратний дрот на одну клему, сюди і сюди. Обтисну також. Клема у мене є, дрота куплю. Обтисну, це перероблю згодом. Ну от, в остальному все добре. Всі поставлені цілі е, завершені. Текстоліт всюди прокладений рівномірно однаковий. Усі Б М С дроти прокладені і всі достають до своїх місць, нічого ніде не натягнуто. Усі силові клеми перероблені, Б М С-ка перевернута, шлейф достає зараз, все чудово. На цьому завершую це відео. Дякую за перегляди. Кому сподобалось, ставте лайки. До зустрічі на нових відео.